Так, чергова маленька посилочка, до речі, приїхала вона з міста Ніжина. Розпакуємо, глянемо. Що улетів? Це ж те, що я думаю? Да, це те, що я думаю. Саме головне, дякую, що не забуваєте ложити дану штуковину. Опа, чо? А тут у нас вже інтересней. Ти прийдеш коли-небудь, чи ти будеш з 5 кілометрів завжди знімати?
Ну, тут сразу.
Видно, що матеріал підготовлений. Зауважень ніяких немає. На платі немає нічого зайвого. Дуже якісно зроблено. Якби ще сюди що, блок, да, саме так осталося <laughs> обкутать, і все, і тоді буде якісно зроблено. Насправді ні. Насправді це не якісно зроблений матеріал підготовлений, але яка різниця? Посилка є посилка, і ми маємо розпакувати, розказати і все зробити. Дивись, на материнській платі. Якраз на часі. Дай кусочки, є великі.
Ну, там.
Якраз на часі розповісти, що не має бути на материнській платі, да? Підходь. На коли я тебе вже за себе заманю, скажи, пожалуйста. Дивись.
Страшно.
Страшно, не бойся, страшно. Оце непотрібна штуковина на материнку, да? Вентилятор охолодження. Ну, кулер, хто його як називає. Дивись, ви його знімаєте, розбираєте, прибираєте все зайве, це йде в звичайний алюміній. Правильно? Правильно. Потім оці радіатори охолодження. Знімаєте? Обов'язково знімайте. Вони також йдуть в звичайний алюміній. Далі. Над кожним мостом є свій радіатор охолодження, да? Бач, треба зняти. Обов'язково. Потім батарейка повинна бути?
Ні.
Не повинна бути. Процесор треба зняти?
Да.
Ну, то вже по бажанню, в принципі. Ніякої особого навантаження він не несе. Причому ці процесори коштують. Це саме найгірший процесор, який може бути, він коштує 300 гривень кілограм. Але ж, як не крути, він коштує дорожче, ніж материнська плата. Далі, дивіться, по материнку. Оце отут ще щось є зайве. Зайве — це оця пластина. Да? Знімаємо, викидаємо. Все решта вже нічого знімати не потрібно. Материнська плата в такому вигляді вважається повністю прийомною. Оці роз'єми знімати не потрібно. Це нормально, отак вона має виглядати, і отак вона прийомна. Вони бувають старого зразку, нового зразку. Це все залежить, скільки мостів, який слот процесора і все решта.
Цей матеріал ми купуємо. Так же ж? Далі. Відеокарта. По відеокарті, що в нас не повинно бути на платі? Не повинно бути на платі звукова плата, системна плата, відеокарта. Не повинно бути оцієї пластини металічної, якою кріпиться сама відеокарта до блока. Да? Так, це викидаємо. Нема, бачите? Все, зняли. Потім що у нас стоїть ще? Радіатор. Радіатор охолодження. Також, диви, варварським методом нам там напишуть: "Боже, це ж відеокарта, вона ж таких грошей коштує". Руб.
Сейчас нічого.
Нічого? Блін, думав мільйон. Ну, не суть. Диви, відеокарта в такому вигляді має бути. Прийомна? Прийомна. Вона відноситься до категорії стара материнка, да? Да. Так, далі. Заглядаємо, що в нас є далі в цій коробочці.
Озу.
Озуха є, да, бач, чуть не прозівали. Ну, ми б її не прозівали в будь-якому випадку. Озуха. Це плати оперативної пам'яті. Такі плати ми приймаємо по 1000 гривень за кілограм. Якщо у вас є нормальний об'єм, то можете пропонувати, там обговоримо ціну і вирішимо. А коли їх там десяток, два десятка, то така ціна. Дивись, далі переходимо. У нас, в принципі, що осталось? Битовуха, да?
Угу.
Але битовуха явно не зроблена. Є ще, дивись, моментик. Отака плата. Що це за плата? До якої категорії вона відноситься?
Зелена.
Є така, да, категорія плат, зелена плата. Вона не набагато дорожче коштує, ніж побутова, але ж все. Суті питання не міняв. Вона є, є. Зелена плата — це плата, яка повністю з двох сторін зеленого кольору і на якій міститься чотирьохсторонні мікросхеми. Ось вони. Бачите? Оця ось плата відноситься до категорії зелена плата. Все решта тут побутова плата. Причому побутова плата, яка має до себе кілька запитань. Бачите, оце все потрібно знімати. На побутовій платі не повинно залишатися залізяча.
І, звичайно, цінні детальки треба знімати. Усе, що цінне, треба знімати. Не спішіть відправляти. Багато хто мені дзвонить, каже: "Ви можете розібрати?" Я, звичайно, ми можемо.
Угу.
Так, дивіться, все залізо треба зняти. Да, що я там розповідав на рахунок того, що плати не спішіть просто відправляти, потрібно вивчити суть питання, да? Познімати цінні деталі, а тоді вже відправляти плату. І тоді ніяких запитань до вас не буде. Дивіться, ну, коли отак плата приходить, бачиш, залізяки, по суті, ну, в даному випадку це алюміній, да?
Угу.
Більше, ніж плати, ну, вам самому вигідніше просто зняти цей алюміній. Отакі от моторчики, їх не треба кидати. Ну, ми не знаємо, що з ним робити. І це ж, якщо навіть його розібрати, то це можна просто легенько поїхати, да? Все, в принципі, тут осталась сама побутова плата. Зараз ми з нею додовбемося, доробимо. Оцей алюміній переважимо, самі материнки переважимо. Але посилка відносно, звісно, маленька вийшла, сума буде невелика. Ну нічого, я думаю, що ми, в принципі, змогли пояснити на прикладі цієї посилки, як правильно підходить до материнки, як правильно підходить до битовухи і до інших плат. Так що дякую, що передивились це відео. Готуйте свої посилочки, відправляйте, будь ласка, їх на Лубни. Плати купуємо всі абсолютно.